Можливо, теж передбачаючи цю бюрократію, складнощі, ми йшли своїм шляхом, таким незалежно і самостійно для нас набагато краще. І ну, наразі біля десяти тисяч гривень ми вже використали на розвиток нашої ініціативи, і з них це ми виграли конкурс грантів в компанії «Реноме», частина фінансування на наші заходи.
От, власне, зараз ми можемо бачити на екранах, наші режисери покажуть е, вашу ініціативу на екрані.
Частина... Супер.
І от, е, власне, що то є «Сад історій»?
Частина фін... Так. Частина фінансування – це власні кошти співзасновників, це десь біля двох-трьох тисяч гривень пішло. А решта фінансування – це самі рівняни купували, власне, дерева, які ми потім висаджували, так, вкладалися.
Вкладалися, тобто вкладалися.
Також ми розробили дуже гарну таку серію листівок з насіниною, які теж ідуть, тобто кожен може придбати таку листівочку і частково долучитися до фінансування нашої ініціативи. Саме такими ми шляхами і йдемо по фінансуванню. А от щодо, дивіться, у нас навіть не, не в цьому проблема, що брак фінансування, бо сама ідея, вона підтримується і вона розвивається, і е, іде сама собою. У нас є інша проблема, у нас є брак співпраці з міською владою.
В чому він полягає?
Е, наприклад, ще на початку ініціативи ми ходили на зустріч до міського голови. Е, достатньо схвально він відгукнувся про нашу ініціативу. Е, ми вже сподівалися, що буде налагоджена е, така плідна співпраця. Станом на зараз у нас навіть такої співпраці не відбулося.
В чому труднощі, от саме от конкретно?
Проблема, проблема от зараз, ми дуже цінуємо кожне посаджене рівнянами дерево і хочемо, щоб воно висаджувалося в рамках таких проєктів озеленення, благоустрою. Хай ці проекти будуть громадськими, але має бути прозорий такий чіткий механізм, як цей такий проект погодити з, на рівні міста. Ну, розумієте, що не можна просто так посадити дерева, де, де заманеться в місті. Є і міські комунікації і так далі, якийсь має бути перспективний план розвитку зелених насаджень. І, відповідно, ми теж хочемо, щоб наше місто розквітало і ландшафти тільки покращувалися, відповідно.
Вам не дають місця?
Е, е, у нас, е, знаєте, кі-, те, що побачили по відео, це алея рожевих верб, вона висаджена в місті, так сказати, не те, що нам його виділили і погодили, нам просто сказали, ну, ми не знаємо, там, вроді би ніхто не відповідальний за те місце, ну, садіть якось так.
Чи в чому? От не дають де садити?
Тобто за замовченням ми його там посадили. Але проблема в тому, що ми хочемо, щоб наші висаджені дерева, вони і, по-перше, йшли на баланс міста, щоб за ними доглядали не тільки рівняни, а й і саме місто. Все-таки це громадські кошти.
І е, наразі саме е, з таким механізмом у нас труднощі, і дуже хотілося б е, залучити владу до діалогу. І, наприклад, в липні ми робили такий досить широко, е, е, м, широкий е, публічний діалог, де залучили, залучили всі зацікавлені сторони. Е, За місяць м- десь е, запрошували представників і Тресту зеленого господарства, і управління житлово-комунального господарства, і, е, ну, і голову також міського, але ніхто, на жаль, не з'явився від влади.
Ну, я думаю, вони нас зараз бачать.